Вітаю вас, друзі, підписувачі та гості каналу. Що зірки нам віщують, дізнаємося у цьому розкладі. Працюємо із золотою колодою Таро. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Дізнаємося про добрі настанови від вищих сил. Працюємо з енергіями. Тому дякуйте вищим силам, ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Перший варіант вказує на період, коли ви, незважаючи на втому від попередніх труднощів, збираєте сили для активної діяльності. Обережно ставитеся до нової інформації, підозрюючи в ній приховану загрозу. Після пережитого досвіду ви стаєте більш обережними, перевіряйте інформацію, будьте пильними, спостережливими та не довіряйте на слово для захисту своєї позиції. Необхідно бути обережним у переговорах, ретельно перевіряти всі документи та інформацію перед укладанням угод. Важлива постійна пильність щодо стану вашого здоров'я. А другий варіант вказує на стрімке та потужне застосування внутрішніх резервів і енергії для досягнення мети. Це може проявлятися як швидке досягнення цілей завдяки внутрішній стійкості, швидкий розвиток в будь-якій сфері життя або відновлення життєвих сил. У стосунках пристрасть може швидко трансформуватися в глибокий та міцний зв'язок. На здоров'я внутрішні резерви організму допоможуть швидко відновити здоров'я або досягти швидкого одужання. А порада для вас – це сприятливий період, тому дійте швидко та рішуче. Третій варіант може вказувати на маніпулятивний вплив на вас, використання кимось влади для досягнення особистих цілей, що може привести до негативних для вас наслідків, на спокуси та залежності, потрапляння під вплив прив'язаностей, але ви здатні подолати свої слабкості та залежності, використовуючи власну силу волі, щоб звільнитися від обмежень. Важливо спрямувати свої таланти на позитивні цілі, а не на створення залежностей або шкоди іншим.